Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до третього останнього уроку з п'ятого модуля курсу «Іспанська для наших» від нуля до А2. Hola y bienvenidos. Сьогодні ми поговоримо про отакі слова. Як запитати? Як, чому, для чого, як там, як на рахунок чогось. І розглянемо один вигук. Отже, сьогодні вивчаємо запитальні слова і один вигук, всього-навсього один. А слова такі: cómo, por qué, para qué, qué. Далі. Оскільки зачіпаємо тему por qué, то оцю комбінацію por qué, яка існує в чотирьох варіантах, як ви бачите отут, коли пишеться одним словом без наголосу, одним словом з наголосом, двома словами без наголосу і двома словами з наголосом. Оці всі варіанти також розглянемо, тому що дуже багато є плутанини, і люди не знають, коли як правильно говорити, то воно звучить однаково, от коли як правильно треба написати. І як і для чого використовуються всі ці слова, яка є структура речення запитального, і все це на прикладах вам покажу. Отже, запитальні слова. Cómo. Cómo це тоді ми запитуємо, коли хочемо знати про спосіб виконання якоїсь дії. Але не завжди тільки це. Наприклад, коли ми запитуємо «cómo estás», то це просто привітання, і воно не потребує відповіді. Про це також поговоримо. ¿Por qué? Чому? Пам'ятаєте, я вам говорив, що por, частка por, вона передає нам значення орудного відмінку. Тобто, чому, через що, другими словами. От через що. І це через якраз передається оцією часткою por. Para qué? Для чого? Оці два запитання, por qué і para qué, викликають багато труднощів. І ми розглянемо на прикладах, в чому відмінність. Тому що одне із них – це причина, а друге – це мета. Чому ми щось робимо? Тому що є для того якісь причини. А для чого це ми робимо? Тому що є якась у нас мета, ціль, чого ми хочемо досягти. ¿Cómo están tus padres? Як, яким способом себе мають, дослівно, як вони себе тримають, як тримаються, як там твої батьки. Коли ми запитуємо, як там твої батьки або як там твоя сім'я, то запитуємо, ¿cómo están tus padres? ¿Cómo está tu familia? ¿Cómo es tu jefe? Отут от cómo es, дивіться різниця, están, в якому вони стані. Тобто, як вони себе тримають, в якому стані вони себе тримають. А отут cómo es – це як він себе веде, який він є за характером. Тому що están і і es – це різні дієслова. Están – це дієслово estar, а es – це форма дієслова ser – бути, перебувати, знаходитись і бути. До речі, наступний модуль, шостий, ми якраз починаємо вивчати теперішній, простий теперішній час саме із цих дієслів. Так от, ¿Cómo es tu jefe? Яким є твій шеф? Як він себе веде? Що він за людина? ¿Cómo preparas el café? Як ти готуєш каву? Так от, cómo, мова йде про метод, про спосіб чогось, виконання якоїсь дії або роблення чогось, роботи якоїсь. ¿Cómo te llamas? Як тебе називаєш? Дослівно. Te – це тебе, називаєш, llamas. Як ти звешся або як тебе звуть. Але звучить воно в оригіналі іспанською ¿Cómo te llamas? Як тебе ти називаєш? Дослівно. Hola, ¿cómo estás? Тут запитання ¿cómo estás, воно фактично риторичне, воно не потребує відповіді. Це привіт, як маєш, як ся маєш, як справи, як ти? От в такому сенсі. Відповідь може бути: добре, дякую за запитання. ¿Por qué abres la ventana? Так от, оце por qué, por це, знову ж таки, повертаємось, орудний відмінок. Через що? Оце от через що. Просто що через що, тобто вказує на пошук причини. Через яку причину ти відкриваєш? В чому причина? Чому ти відкриваєш вікно? Що було поштовхом до того, що тобі треба було відкрити вікно? Якась причина на це була. Так от, отут ми якраз запитуємо por qué. Це про причину. ¿Para qué abres la ventana? Для чого ти відкриваєш вікно? Що ти хочеш цим досягти? Так от, отут можна, наприклад, на кухні щось ви смажили і багато диму. Важко дихати на кухні. Так от, ¿por qué abres? Тому що багато диму. І para qué abres? Для того, щоб зайшло свіже повітря. Оцю різницю логічну треба вловити, і тоді вам буде зрозуміліше, коли використовувати por qué, а коли використовувати para qué. ¿Para qué usas este cuchillo? Для чого ти використовуєш цей ніж? Ну, видно, якийсь спеціальний ніж, наприклад, там для чищення риби. Але він дуже спеціальний, або там ще для чогось, я не знаю. Так от, для чого? Яка мета використання цього ножа? ¿Por qué usas este cuchillo? Так от, чому ти використовуєш цей ніж? Саме цей ніж? Можливо, другого в тебе просто нема. Або в тебе єдиний цей тільки є, і ти його мусиш використовувати, хоча він, можливо, для тієї роботи і не дуже підходить. Так от, ¿por qué usas este cuchillo? Чому ти його використовуєш? Яка причина? Чим це обумовлено, використання саме цього ножа?
¿Para qué cocinas tan tarde? Для чого ти готуєш їжу так пізно? Навіщо? Для чого? Можливо, чекаєте, хтось в дорозі має приїхати ввечері, і ви мусите цю людину чи цих людей нагодувати. Для цього ви готуєте. А от друге питання. ¿Por qué cocinas tan tarde? Чому ти готуєш так пізно? Причина чому? Можливо, вдень світла не було. Або, можливо, вдень треба було кудись піти і не було часу приготувати їжу. Так от, це причина. І про причину запитуємо por qué. А коли ми запитуємо про ціль, навіщо ти це робиш, нащо ти це робиш, то тоді будемо запитувати para qué. Тепер, якщо це відео вам корисне, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, поділіться цим роликом з друзями та знайомими, залиште коментар або запитання, і через лінк під цим відео ви можете потрапити до групи в Телеграмі, яка називається SP Spanish А2, рівень група, де ви можете ставити мені запитання, я їх буду аналізувати і давати відповідь. Щоб оце все зробити, що на екрані написано, натисніть паузу. А тепер поговоримо про оці от слова. Por qué, з наголосом, без наголосу, разом і окремо написані. І розглянемо приклади. ¿Por qué haces esto? Чому ти це робиш? Ми тільки що бачили це запитання. Це просте запитання, і por qué – запитальне слово, яке є ключове, для чого це ти робиш, через що ти це робиш. Так? Так от, оце qué – ключове слово. Воно повинно бути наголошене, тому що воно головне в запитанні, це слово. Lo hago porque mamá me lo pide. Оце роблю через те, що мама мене просить це робити. Роблю тому, що мама просить. Це пояснення. І в такому випадку, коли ми можемо відповідь перекласти як тому що, просто що по-іспанськи без коми, тому що, то тоді оце por qué пишеться без наголосів і двома словами. Lo hago porque mamá me lo pide. Та сама функція і те саме пояснення, але тут написано разом. В даному випадку ми слово por qué, яке пишеться разом, перекладаємо як бо. От якщо ви можете сказати, бо хтось мене просить, бо так треба, так от оце бо, наше українське коротке слово бо, воно por qué без наголосу і одним словом. No entiendo el porqué de todo esto. І четверте значення, оце por qué одним словом, але з наголосом. Це іменник. І це синонім слова причина. Так от, no entiendo el porqué, і дивіться, el porqué з артиклем чоловічого роду, бо тому що оце por qué – це причина, це синонім слова причина, і це слово чоловічого роду. El porqué de todo esto – не розумію причини цього всього. І в даному випадку el porqué одним словом, з наголосом і з артиклем означає слово причина.
No cocino porque tengo prisa. Пам'ятаєте, я казав? No cocino porque, бо поспішаю. Не готую, бо не маю часу. No salgo porque llueve. Те саме. Не виходжу на вулицю, бо іде дощ. No limpio porque estoy cansada. Жінка, наприклад, каже. Або estoy cansado, якщо би це я говорив. No limpio – не прибираю, бо я втомлений або втомлена. Тепер, por qué як запитання, ми вже це бачили. ¿Por qué apagas la luz? Чому ти гасиш світло? ¿Por qué cierras la puerta? Чому ти закриваєш двері? І оскільки чому в даному випадку це ключове слово, воно пишеться з наголосом. ¿Por qué guardas la ropa? Чому ти ховаєш одяг? Ну, прибираєш, ховаєш у шафу, наприклад. El por qué está claro. Тобто причина є ясною, зрозумілою. No comprendo el porqué. Я не розумію причини. El porqué de su sonrisa es un misterio. Причина її посмішки – це загадка. І використання такого поєднання слів «qué tal». Hola, ¿qué tal? Привіт, як справи? Оце запитання «qué tal», як справи. Взагалі слово «tal» походить від слова «taller», а «taller» походить від слова «taula». А «taula» – це стіл. Тобто мова йде про те, що це колись, коли ці слова виникали, мова йшла про виробничі цехи, де люди працювали за столами, і оце «qué tal», воно асоціюється із якоюсь справою, з якоюсь роботою. Тобто як ідуть справи, як виконується робота. До речі, від цього самого слова «taula», «taller» походить і слово «долар». Звідти його походження. І є валюта, яка називається таллер, чи називались гроші колись. Так от, ¿qué tal, як справи, як робота, як взагалі рухається вперед бізнес? ¿Qué tal Наталія? Як справи у Наталі? Але звертаємось до самої Наталі. Привіт, Наталю, як справи? Так от, оце «qué tal», воно не потребує відповіді на запитання, як у мене справи. Просто відповідь «Estoy bien, gracias». ¿Qué tal la entrevista? Як пройшла співбесіда? Оце от «qué tal», який є результат від певної діяльності, яка була виконана. В діалогах. ¿Qué tal? Привіт, мов, в такому сенсі. Bien, gracias. Дякую, що запитав. Все добре. ¿Qué tal todo? Загалом, як справи? От все разом, як? Todo bien, sin novedades. Кажуть, що відсутність новин – це також непогана новина. <laughs> Так от, todo bien, все добре, без новин.
¿Qué tal los niños? Як діти? ¿Qué tal el fin de semana? ¿Qué tal el fin de semana? Як пройшли вихідні? Поговоримо про цей вигук. Qué rica es la paella. Це загалом, якби ми говорили, якщо нам взагалі паея подобається будь-яка. Але якщо ми говоримо про конкретну паею, то буде не es, а esta. Qué rica está la paella. Це конкретно оця, яка є, отут. Бо якщо ми кажемо qué rica es la paella, це ми взагалі нам подобається будь-який варіант паеї. Рибна, м'ясна, змішана, тобто яка б не була, нам взагалі подобається. Як клас, тоді es. Але якщо ми говоримо конкретно про цю паею, яка в нас на столі, і хочемо, щоб похвалити повара, то тоді ми кажемо qué rica está la paella, тобто саме оця, що в нас зараз є. Qué calor hace hoy? Яку спеку сьогодні робить? Хто робить? Бог, погода. Тобто, який сьогодні спекотний день? Яка сьогодні спека? Qué calor hace hoy? Qué guapa es tu hija? Яка гарна твоя дочка? Qué gracioso eres? Який ти смішний? Тобто, наскільки ти кумедно себе поводиш. І це мова йде про те, що ніби це твоя постійна характеристика. Eres – це від слова ser, це ти є постійно такий. Qué gracioso eres. Qué alto es el edificio. Яка ж висока ця будівля, який високий цей будинок. І от зараз зверніть увагу, отут, в цьому реченні, немає дієслова «бути». Тут воно є, і тут воно є, а тут його нема. Але такі вирази також існують. Qué lindo gato, тобто, який гарний котик, але без дієслова «бути». І ми дійшли до приказки. Cómo lo vas a saber si no lo intentas? Як ти про це дізнаєшся, якщо не пробуєш? Але зверніть увагу на одну особливість. Це я забігаю трошки вперед. Lo vas a saber – це посилання в майбутнє. Як ти про це дізнаєшся? Як ти це будеш знати? Як ти збираєшся це знати? І тут у нас теперішній час. В українській мові і тут, і тут майбутній, а в іспанській в таких виразах після «si» не використовується майбутній час, скажімо так. Ну і тепер, як уже ми звикли, за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви почерпнули з цього відео. Як ви це використаєте в житті. Занотуйте фразу, котра вам сподобалась, і напишіть її в коментар. І запишіть це прямо зараз, бо без закріплення ми втрачаємо вивчене. І як ми вже звикли, luz, cámara, acción, і використовуємо ті фрази, які підпорядковуються тим правилам, які ми сьогодні вчили. ¿Por qué no soñar en grande? Чому не мріяти великими якимись речами, великими здобутками? Про велике чогось. Чому не мріяти?
¿Quién te quita lo vivido? Хто може забрати в тебе твій досвід життєвий, те, що ти пережив? ¿Para qué temer al cambio? Для чого боятися зміни? Cómo no voy a quererte? Як тебе не любити? ¿Cuándo aprenderemos? Коли нарешті ми навчимось? ¿Dónde está el límite? А де межі? Ще одна приказка. ¿Para qué complicar lo sencillo? Навіщо ускладнювати те, що є простим? І тепер, наступний відеоролик — це вже буде шостий модуль. Загалом буде всього 15 модулів. І загалом я передбачаю, що має бути 60 відео. Сьогодні в нас 30 відео. І наступного разу ми нарешті переходимо до вивчення граматичних часових форм. Тобто будемо говорити про теперішній, простий теперішній час і почнемо з саме дієслів ser і estar. Ну от, це те, що я сьогодні вам хотів розповісти коротенько. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що ці ролики для вас є корисними. Дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y nos vemos en el próximo video. І побачимось в наступному відео. Зараз саме момент зробити все те, що тут написано.